Розглянемо операцію «Звільнення штатного співробітника». Відкриваємо модуль «Кадровий облік, штатні співробітники». Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо кнопку «Застосувати». Обираємо штатну посаду, на яку був зарахований співробітник, в лівій підлеглій таблиці «Штатний розпис». Обираємо співробітника, якого потрібно перевести до архіву, у вікні перегляду «Штатні співробітники». Натискаємо кнопку «Редагувати» на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма. Заповнюємо дату звільнення, натискаємо кнопку «Зберегти». Після збереження у обраного штатного працівника встановиться дата звільнення, і вона буде відображатися у вікні перегляду форми списку «Штатні співробітники». Якщо у співробітника встановлена дата звільнення, це означає, що цей співробітник звільнений і його вже не можна буде призначити на іншу штатну позицію. Для того, щоб знову мати можливість його призначити, потрібно очистити дату звільнення.